Просимо оплесками підтримати наших захисників.
У стінах Надвірнянської міської ради зібралось шість різних команд. Причина на цей раз доволі розважлива та унікальна. Це вікторина з нагоди Дня Конституції України. Про саму гру розповідає її автор Ігор Волобуєв. Також наводить приклад, як звучатимуть питання для учасників.
Ну, особливість, в принципі, це, ну, це взагалі цікаво. Тобто дізнавати щось нове, креативне, цікаво про Україну. Зараз, а зараз змістився, скажімо так, акцент. Тобто зараз ігри стали більш актуальні, ну, дивлячись на те, що відбувається в країні. Тобто, в принципі, зазвичай пакети раніше були такі більш, ну, щось цікаве з історії, а зараз ми пишемо більше е, запитання саме про сучасність, саме про те, що відбувається, про війну, про Україну е, у війні, про москалів. Знущаємось дуже часто над москалями, різними шляхами, жартуємо, картинки всякі такі. Ну, тобто, і це, в принципі, трохи, напевно, розраджує людей. Тобто люди трохи зараз засмучені, а нам треба їм піднімати настрій, і щоб вони були, пам'ятали, що, по-перше, що йде війна, і при цьому трохи так були більш агресивні по відношенню там до тих же е, москалів і розуміли, що просто сидячи вдома нічого не зробиш, треба, треба працювати. Жартують, що згідно статистичних опитувань, багато росіян не хочуть воювати в Україні, а кожен такий росіянин навіть взагалі не відповідає на це запитання і мовчить. Який такий? Правильна відповідь – двохсотий. Кожен двохсотий москаль вже не відповідає на це запитання.
Звертає увагу на дотримання Конституції міський голова Зіновій Андрійович. Підкреслює на тому, що українську згадують як чи не найкраще написану із Конституцій.
Дуже важливий аспект про знання Конституції, особливо її виконання. Бо, як я вже сьогодні казав, демократія – це суспільний договір, є права і є обов'язки. Ми маємо також говорити про ті обов'язки, які сьогодні колективно мають виконувати всі українці, всі мешканці нашої громади. Іноді так складається, що всі кажуть, що одна з найкращих, одна з найякісніших конституцій світу, але чомусь хтось думає, що хтось під когось має писати ті закони України для того, щоб їх не виконувати. Сьогодні обов'язок кожного свідомого українця виконувати закони України, в тому числі головні статті Конституції України.
Ділиться думками про підготовку до події та як саме відбувався процес. Також відзначає, що приємно бачити одразу три команди від управління освіти.
Даний захід, ми готувалися до нього, адже ми запросили як наших гостей із Івано-Франківська, з Києва, для того, щоб дійсно працівниками відокремлених управлінь Надвірнянської міської ради вони і так багато працюють для того, щоб не тільки знати Конституцію, а виконувати окремі статті, але також знати про історію розвиток рідного краю.
Про ті завдання, які сьогодні є мега актуальні в охороні здоров'я, в закладах освіти, в закладах культури. І дуже приємно, що сьогодні шести команд, три команди з управління освіти.
У результаті запальної та інтелектуальної гри керівниці громадської організації «Клуб метикуючих» Ользі Макаровій Коник та автору гри Ігору Волобуєву були вручені пам'ятки візиту до Надвірної. Командам було вручено подяки за участь. Призерами ж стали такі команди: месники органів місцевого самоврядування від місцевої міської ради, посівши третє місце. Срібло отримала команда «Антидепресанти» від ка пе Надвірнянський некомерційний центр первинної медичної допомоги. І золото здобули учасники команди «Енергія перемог» від відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради.